Привіт! Ділюсь з вами п'ятіркою класних фільмів про вчителів. Пропоную добірку стрічок про школу та викладачів, для яких професія педагога – справжнє покликання. Американський фільм «Спілка мертвих поетів», 89-й рік, режисера Пітера Віра. Фільм розповідає про консервативну школу для хлопців із жорсткою дисципліною, де все змінюється з появою вчителя Джона Кітінга, який надихає учнів мислити самостійно, жити повноцінно і відродити спілку мертвих поетів, символ свободи, поезії та самовираження. Французький фільм «Хористи», 2004 рік, режисер Крістоф Баратьє. У суворому повоєнному інтернаті з каральною системою новий учитель музики Клемент Матьє знаходить підхід до вихованців і створює хор, який стає для дітей джерелом надії, самовираження та шансом на професійну кар'єру. Американський фільм «Тримай ритм», 2006 рік, режисер Ліз Фрідлендер. Професійний танцівник П'єр Дюлейн починає навчати бальним танцям складних підлітків із неблагополучних сімей, поступово здобуваючи їхню довіру, поєднує танець із хіп-хопом і допомагає їм знайти віру в себе та змінити своє життя. Фільм знятий на основі реальних подій. Французький фільм «Клас», 2008 рік, режисер Лоран Канте. Франсуа Марін, учитель у школі з расовими і соціальними конфліктами. Завдяки нестандартним методам допомагає їм навчитися довіряти, висловлюватися та розвивати емоційний інтелект. Стрічка здобула «Золоту пальмову гілку». Американський фільм «Вчитель на заміну», 2011 рік, режисер Тоні Кей. У школі, де панують агресія, байдужість і безнадія, з'являється тимчасовий учитель Генрі Барт, замкнутий, меланхолійний, але не черствий. Попри власні травми, він намагається достукатися до зневірених підлітків і зрештою сам опиняється у пастці їхнього болю. Усі ці фільми дубльовані українською, тож шукайте їх на популярних стрімінгових платформах і дивіться офіційно та з насолодою.